Всім привіт, вітаю на каналі Colorit Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо виїздити в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan, друге покоління. Так, по опису автомобіль 2019 року, 86 тисяч кілометрів пробігу за ціною 17300 доларів. Пишу, що обслужений, контакти до власника є, фіксую він код. Канинний салон, кондиціонер. передній привід тут. Так, ось такий автомобіль, кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Перше покоління. Обслужений автомобіль від власника. ПО опису це 18 рік, 104 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 14500 доларів. Бачимо контакти. Фіксує також він код. Тканинний салон, кондиціонер. Повний привід, до речі, є роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, друге покоління. 18 рік 144 пробігу, 2.0 на автоматі. Повний привід за ціною 20 950 доларів. Фіксую він-код. Чорний шкіряний салон. Повний привід, старт-стоп, клімат-контроль, підігрів. Релінги. Панорами немає. Багато людей люблять без панорамки. Volkswagen Тігуан, друге покоління, свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль 2019 року, 112 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід за ціною 21 600 доларів. Також покажу він код, кого цікавить. Десь по автомобілю. Класний шкіриний салон в комбінованому кольорі. Повний привід, клімат-контроль, старт-стоп. Дуже гарна машинка. Панорамний дах. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan, друге покоління. Автомобіль 2019 року, 93 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, повний привід. за ціною 21 200 доларів. Так, заглянемо по салону. Так, світлий шкіряний салон, кліматконтроль, підігріви. Повний привід. Volkswagen Tiguan. У яскравому класному кольорі. 18 рік, 130 пробігу за ціною 20 800 доларів. Повний привід. Контакти бачимо. Зараз покажу також він код. Так, Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігрів. Бачимо повний привід також. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. 12 рік 243 пробігу, офіційний автомобіль. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 12650 доларів. Бачимо інформацію, також покажу він код. Так, салон тканинний. Є підігрів сидінь. Парктроніки бачу. Камера. Більше інформації уточнюйте. Так, Volkswagen Tiguan, 23 го року. Трошки сонечко яскраво заважає показати всю красу, чорний колір. 23 рік, 6 тисяч пробігу. 2,0 бензин на автоматі, повний привід. 24 тисячі 500 доларів. Так, зараз заглянемо по салону. Канинний салон бачимо. Свіжопригнаний автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, перше покоління. Так, це у нас 17 рік 100. 130 або 180. 130, мені здається, пробігу. 2.0 бензин, контакти ось тут. Зараз покажу він код. Так, маємо панорамний дах, шкіряний салон, світла шкіра. Та підігріви сидінь. Бачу, досить гарна резина, правда, зимова, але гарна. Volkswagen Автомобіль 19 2019 року, 102 тисячі пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка з повним приводом за ціною 19 900 доларів. Так, покажу Він код. Так, шкіряний салон, клімат, контроль, підігрів. Ось такий варіант. Кому цікаво? Телефонуйте до власника. Тігуан перше покоління. 16 рік 100 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід за ціною 13 900 доларів. Бачимо контакти, фіксує також він-код. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Повний привід. Свіжопригнаний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте? Volkswagen Tiguan, друге покоління? 20-й рік, 132 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. За ціною 20 900 доларів. Бін код. Так, покажу по колу. Іряний салон, клімат контроль, повний привід. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте.